Доброго дня, друзі та патріоти України. Хочемо презентувати вам цікаву, унікальну пам'ятну медаль перемоги Євромайдану. Я покажу, як вона виглядає. Така елегантна, красива коробка з зірками, де написано Ukraine, Ukraine, роки. Далі в нас іде така книжечка, де написано, що таке Майдан, яким він був, монетка і вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Це така пам'ятний елемент. І сама монета, йде кожна монета з номером. Це лімітований тираж. У нас монети в сріблі, в мідно-нікелі і в позолоті. На картці ми можемо в разі подарунку написати, кому саме ми хочемо презентувати цю унікальну пам'ятну річ. Ось і тут ще є голограма Україна, Ukraine в лівому верхньому куті. Ось така у нас є номерна карта, в даному випадку номер 40, до кожної такої пам'ятної медалі. Як виглядає сама монета тут? Євромайдан, мільйон людей, які на самому серці України, The Heart of the World. Напевно, це було не тільки серце України, а й серце світу. Євромайдан з одного боку на аверсі, і на реверсі в нас мапа України та написано «Єдина країна». Джерелом влади в Україні є народ, щоб наш президент та депутати не забували, що по суті вони є нанятими менеджерами на цю роботу. Дану пам'ятну медаль ми можемо вийняти і дуже красиво та елегантно поставити, наприклад, в кабінеті. От ви можете бачити, який саме формат буде, щоб вона нагадувала вам про ці події і стояла от саме в такому вигляді.